Вітаю всіх! Пропоную вам поради від Янголів на новий тиждень у період з дев'ятого по п'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Як завжди, на три варіанти, коротко про головне, новий тиждень і нові поради. Тож будемо дивитися перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант для вас порада. Сімка пентаклів перевернута говорить про те, що, можливо, у вас наразі прийшов час, коли вам потрібно або перепочити, або ви просто будете змушені перепочити через те, що у вас можуть бути, ну, якісь затримки у ваших справах, можливо, якийсь застій, або ви будете понадміру завантажені справами, в когось можуть виникнути фінансові проблеми. А від цього буде йти і розчарування, і втома, і, можливо, якісь навіть втрати. Тому вам не варто робити поспішні рішення. А ще для когось, можливо, будуть якісь погіршення стану здоров'я, або воно вже у вас є, оця хвороба, або ви її відчуєте саме на цей день. Ну, ще, можливо, у вас взагалі будуть якісь складні ситуації і в роботі, і в особистому житті. Тому підказка і порада для вас йде така, що наразі ваші проблеми можуть виникнути через те, що ви втратили свій інтерес до справ. Можливо, вам доведеться від чогось відмовитися, тому що у вас є якісь фінансові складні ситуації. Вам краще звернути увагу на своє здоров'я, приділити час для профілактичних заходів. І, можливо, ви зараз занадто багато витрачаєте сили і часу свого на якісь нереальні, безперспективні проекти або стосунки. Тому цей день вам дається для того, щоб ви приділили час для свого здоров'я, не поспішали з рішеннями і, можливо, також обміркували ту ситуацію, яка у вас сталася, тому що вам уже пора, прийшов час десь щось рухатись вперед, не перебувати в тих застійних ситуаціях, в яких ви знаходитеся. Це був перший варіант. Другий варіант для вас порада. Король жезлів. Цей тиждень дає вам забагато активності, дає вам можливості щось для себе вже вирішити. Комусь, можливо, вже ви відчуєте те, що ви виходите у свою самореалізацію. Загалом у вас буде тиждень такий благосприятливий, все у вас буде збуватися, те, що ви для себе запланували. Також Хто буде потребувати, ви можете звертатися за підтримкою і допомогою до впливового чоловіка. Ви отримаєте її. Також на цей тиждень у вас можуть бути зустрічі з різними цікавими людьми, хтось зможе розширити свої можливості. І також у вас можуть з'явитися нові перспективи для вашого розвитку. Тому порада для вас йде така. Ви на цьому тижні повинні твердо і рішуче добиватися поставленої мети. Тому що ситуації, що будуть на цьому тижні у вас виникати, будуть потребувати вашого контроля і вашого керівництва. І для того, щоб ви досягли свого успіху, вам потрібно прикладати зусилля, бути твердими у своїх намірах. А обставини для вас, для вас будуть благосприятливі. Це був другий варіант. І третій варіант для вас порада. Двійка кубків говорить про те, що для третього варіанта будуть актуальними на цьому тижні партнерські стосунки. Загалом у вас буде складуватися все дуже добре, але у вас тема співпраці на цей тиждень буде найбільш актуальною. Ви, можливо, на цьому тижні отримаєте якусь допомогу або підтримку від близької людини. Можливо, хтось отримає приємну пропозицію, а хтось навіть подарунок. Це гарний час, щоб ви заключали якісь і погоджували свої справи, заключали якісь договори, контракти, або просто їх погоджували, підготовлювали. І будьте готові на цьому тижні йти на якийсь компроміс для того, щоб ви змогли вирішувати свої питання. Не все на цьому тижні буде залежати від вас, але загалом у вас йде благосприятливий час для співпраці з іншими людьми, для встановлення зв'язків, для обміну думками. Тому підказка для вас є така. На цьому тижні ви зможете розрішити якусь проблему, яка у вас вже є наразі, домовитися з кимось або щось погодити. Не варто розраховувати тільки на себе. Шукайте підтримку, шукайте пораду, і ця підтримка і порада буде йти від, швидше за все, від вашого партнера. Партнер як в особистому житті, так це може бути і ділове партнерство. Але попри це, все одно якісь подвійні ситуації будуть у вас виникати, тому все ретельно перепровірюйте, щось для себе там обмірковуйте, прописуйте, щоб ви не припустилися жодних прорахунків. Це був у нас третій варіант. А я бажаю всім, хай ваші янголи завжди вас оберігають.